Привіт! Я Альона, і це сімнадцятий епізод Тверезого подкаста. І сьогодні я хочу поговорити з вами про материнство і алкоголь. Але спершу я хочу подякувати всім, хто мене підтримує, всім, хто дивиться, слухає, всім, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі, донатить на платформі Buy Me a Coffee і радить друзям мої соцмережі і мій подкаст, бо таким чином ви е, показуєте мені, що я роблю це не дарма, що в цьому є потреба, і е, ви даєте можливість більшій кількості людей е, натикнутися на мій контент і допомогти собі, можливо, або знайти якусь підтримку, яка їм потрібна в цей момент. Отже, е, ми всі чули фразу, я впевнена, мати алкоголічка горе в сім'ї. І я не пишаюсь цим, але я жартома використовувала цю фразу, ем, ну, щоби так трошки притрусити тирсою своє зловживання. Ем, жарти про материнство і, ну, взагалі про дітей і алкоголь, про батьківство і алкоголь, про материнство і алкоголь, їх дуже багато. Ем, мемів, жартів є, наприклад, оця фраза про е, у тебе яка дитина, та, яка, та, чиє ім'я є паролем від твоїх соцмереж, чи та дитина, яка є причиною другої там, чи третьої пляшки за вечір. І е, порада про те, що, наприклад, якщо ви йдете на батьківські збори, то можна взяти термочашку, налити туди всередину вино, ну або, я не знаю, джин-тонік, і, закручуючи кришку, підвісити ниточку з етикеточкою від чаю, щоб здавалося, що ви п'єте чай, а насправді пити алкоголь, тому що як ще можна вивести батьківські збори. І таких всяких приколів, тіктоків, жартів, листівок про мамині, як це, мамин винний клуб. <laughs> От. Ця культура дуже поширена, і я цією культурою радісно користувалась роками, прикривалась нею як щитом, бо я не готова була припинити зловживати алкоголем. Я не готова була визнати, що це серйозна проблема. І всі, всі ці меми, всі ці жарти, вони допомагали мені, ну, ніби зробити вигляд, що це ж нормально, ну, всі так роблять. А як можна вивести батьківство, якщо ти не бухаєш? От. І мені дуже прикро, <laughs> що я так робила, бо вся ця культура зловживання і батьківства, вона насправді Е, тільки в чому, е, ну, що, про що вона говорить? Вона, що, що вона нам показує? Вона підкреслює те, що ну, ніби діти – це якась така прямо нестерпна обуза, важка праця, яка настільки погана і жахлива, що її можна винести тільки е, з алкоголем е, от, в келиху прямо в руці. І жарти жартами, але це дуже сумно, тому що діти це все бачать. От, і я, моїй доньці десять з половиною років, і, в принципі, випивати я знов почала е, приблизно там, коли припинила годувати грудьми, тобто їй було сім місяців. Е, ясно, що я не робила це регулярно на початку, але останні роки я регулярно пила вино. Вона не бачила мене в якихось жахливих станах. Вона ніколи не витирала мої п'яні слюні, вона ніколи не бачила мене в якомусь прямо такому непристойно п'яному вигляді. Вона ніколи не опинялась, ну, ми ніколи з нею не опинялись в жахливих чи страшних ситуаціях через моє зловживання, але мені просто пощастило. Ну, тобто, мене просто якось ця доля оминула, бо ситуації бували різні, і ем, була, наприклад, ситуація, коли ем, я святкувала корпоратив з своєю роботою, я тоді ще працювала в офісі, я працювала редакторкою в медіа, і е, був новорічний корпоратив, е, і батько моєї доньки був не, не в Києві тоді. От, і я їхала, я з усіма прощалась і їхала в садочок її забирати. І мені всі сказали, що до чого ти, забирай малу, приїжджай, малій було роки, мабуть, чотири з половиною, я думаю. Приїжджайте разом з нею на корпоратив, хоч трошки з нами побудеш. І ми приїхали з донькою, і було дуже душевно. Ми грали в показуху, вона з усіма познайомилась, вона їла зефірки, дивилась мультики, малювала, періодично там сиділа у когось на колінах, пробувала брати участь в шарадах, ну, тобто, словом, розважались як могли. Все було доволі нормально. Але я прокидаюсь зранку і усвідомлюю, що я не пам'ятаю, як ми з донькою доїхали додому. Тобто я пам'ятаю, що ми ем, веселимося в офісі, я пам'ятаю, як моя подруга і колега садить нас в таксі, закриває двері ззовні машини, і все. І ранок. Я не пам'ятаю, як ми доїхали, як ми заходили додому, я не пам'ятаю, як ми роздягались, як я її вкладала спати. І мене вмить просто охоплює жахлива паніка, я підриваюсь, біжу до неї в кімнату, вона мирно спить в піжамці у себе в ліжку, тобто все добре, видно, що речі складені з учора, все нормально, але і я пишу колезі своїй, кажу, а як я взагалі я Як я поводилась, яка я була вчора? Вона каже, да нормально все було, абсолютно, ну, як завжди, типу, Альона як Альона. І відтоді я дуже серйозно почала ставитись до ситуації, де я десь з дитиною, якщо я з нею сама без там, партнера, без е, подружки, без когось, без, не знаю, своїх батьків, наприклад, я почала дуже сильно контролювати свій стан і е, набула звичку купувати собі додому е, додатковий алкоголь, щоб коли я з донькою десь, я майже не п'ю або п'ю дуже нормовано, потім ми приїжджаємо додому, я вкладаю її спати, і тоді я вже можу випити так, як я хочу, тому що тоді ніби то в моїй голові це ніби безпечніше. Хоча насправді, якщо подумати, то а що, якщо вночі щось би сталося? Ну, але воно вже не сталося, тому сильно побиватись я про це не хочу зараз, бо це не має ніякої е, вартісності. От, і коли донька підросте, я з нею про це обов'язково поговорю і перепрошу, тому що е, мені обов'язково треба буде з нею про це поговорити. І її п'яна мама була доброю мамою. Тобто я не була поганою мамою через те, що я пила. Я не була такою мамою, якою я могла би бути, це факт, на жаль, але мама, е, яка випила, була такою надто доброю в тому сенсі, що я могла просто, сидячи на балконі з планшет, з келихом і сигаретою, дати дитині дозвіл сидіти в планшеті довше, для того, щоб вона просто собі зайнята була, а я займалася своїми справами, і тоді вона пізніше лягала. Ну, і якщо це, наприклад, попереду вихідні, то вона тоді би і пізніше би встала. І у мене був би шанс подовше посидіти зі своїми пляшечками на балконі і теж пізніше прокинутися. Але зранку, на жаль, я була дуже розхитана емоційно, я була нетерпляча, я була дратівлива, я була в поганому настрої, у мене боліла голова, мені було недобре. І, відповідно, я могла на неї гаркнути там, де не потрібно було. Ем, ну, там, де не те, щоб не потрібно, ні, ніколи не потрібно гаркнути, але я маю на увазі, ну, зовсім якось без, безпричинно. Або не хотіла проводити з нею час якісно разом, наприклад, через це, і багато-багато всього іншого. Е, і потім мені за це було соромно, і потім я прогинала дуже сильно правила і кордони, і дозволяла їй подекуди більше, ніж про що ми домовлялись, наприклад. І оці от нездорові гойдалки, вони тривали роками. І, знову ж таки, я ніби при ній ніколи не вживала, але вона все одно все помічала якось по-своєму. Вона не бачила, що там мама прям якось втрачає контроль над ситуацією чи над собою, але е, коли вона малювала маму або малювала щось для мами, це завжди е, містило, ну, тобто картинка, ілюстрація, листівка, е, якась ще штука завжди містила е, келих вина.
Завжди мама і мамино вино. Якщо наша кухня, на столі обов'язково келих з вином біля мами. Якщо це ліжко, то є тумбочка біля ліжка, і біля ліжка на тумбочці стоїть келих з вином. Так, там завжди теж була кава, завжди була книжка, мама завжди посміхалась, мама ніколи не була зображена як якийсь монстр там чи ще щось, але келих з вином, він завжди був присутній. І я усвідомила це насправді тільки тоді, коли, коли кинула пити. І пройшов, пройшло кілька місяців тоді, я е, почала дуже часто купувати собі заморожену вишню і їсти її як десерт. У мене був якийсь прямо кілька місяців, коли я постійно мала вдома розморожену заморожену вишню. І я прямо за нею полювала по різних магазинах. І в якийсь момент я усвідомила, що моя донька почала, коли малювати щось, вона почала малювати завжди вишні. Мама і мамині вишні, мама і мамині заморожені вишні. І я тоді усвідомила, що це, ем, це більше не вино. А раніше, якби, якби доньку десь хтось попросив намалювати маму, донька би намалювала маму з келихом вина. <laughs> І не те, щоби я переживаю, хто би про мене що подумав, а взагалі, ну, типу, як це впливає на мозок моєї дитини, що це говорить про життя для моєї доньки, яка підростає і скоро буде підліткою, а, як це допомагає їй формувати її світосприйняття, якщо вона росте біля мами, яка успішна, яка самостійна, яка самодостатня, яка ем, мама. Мама, велика, сильна мама, яка постійно п'є вино. І я впевнена, що в підсвідомості доньки це би дуже сильно відклалось і, мабуть, на неї би чекав такий самий шлях, я думаю. Я не знаю, що буде далі, я не можу цього спрогнозувати, але я сподіваюся, що те, що я кинула пити і вже десять місяців живу щасливе, тверезе життя і проводжу дуже багато часу з донькою, і наші стосунки змінились кардинально, я сподіваюся, що це позитивно повпливає на неї. От, і наші стосунки дійсно змінились, і вони постійно еволюціонують, і, звісно, це пов'язано з тим, що вона доросліше, але ем, коли я припинила пити, я змогла, е, я почала себе досліджувати і з'ясувала, що у мене рдух, і е, звернула, ну, тобто, і усвідомила, що у моєї доньки теж рдух. І діагностувала її, е, вона почала займатися психотерапевтом в ка пе те, і я почала з нею працювати разом з її терапевткою, з нею, і ми разом, я почала дуже багато читати на цю тему і слухати різних подкастів, і е, І окрім цього, я в цілому почала більше проводити часу з донькою, я почала її слухати, я більше нікуди не поспішаю. Я більше не поспішаю в свій келих, я більше не поспішаю до своєї сигареточки, коли ми кудись приїжджаємо, чи коли ми доїдаємо, чи коли ми е, ну, кудись приходимо, я не спішу піти покурити чи піти випити. Мені не треба більше мати апероль шприц в руці для того, щоб зводити її в басейн. Мені не треба мати вино, коли я готую нам вечерю. Мені не треба мати вино, коли ми, не знаю, йдемо на пікнік. Мені не треба замовляти вино, де б ми не їли з нею в обід, хай то буде чи вечеря. Ми були на морі з нею, і мені не треба було вино, коли ми з нею проводили відпочинок на морі. Ем, і це помітно впливає на мій стан емоційний поруч з нею. Я стала набагато більша, я ніби розширилась, мені набагато більше простору тепер, більше обсягу, я більше вміщую в себе, я можу, я можу дозволити їй бути дитиною поруч з собою. У мене припинились ці гойдалки постійні, я перестала продавлювати кордони, і там, де я знаю, що є домовленість і правило, я можу абсолютно спокійно і м'яко обстояти цей кордон і правило і дозволити їй бути дитиною поруч зі мною і почуватися в безпеці, захищеною, знати, що мама наведе порядок. От, і я цим дуже пишаюсь, і я дуже тішусь тим, е, яка я, ну, я пишаюсь тим, яка я мама зараз, бо я дійсно, ем, я почала її розуміти набагато краще, і ми стали набагато ближчі одна до одної. І ем, дуже часто є така думка, ну, тобто я бачу це в коментарях в Тіктоці, наприклад, або чую це як якийсь меседж просто в, теж десь в медіапросторі про те, що треба кидати пити заради своїх дітей. Я вважаю, що це неправильно. Я, я в цьому плані така трошки неконвенційна, і я не вважаю, що дитина має бути центром всього для мами. Я не вважаю, що дитина – це найкраще, що ставалося зі мною в житті, або найважливіше в моєму житті. Я вважаю, що я найважливіша в своєму житті. Дитина – це величезна складова мого життя, це багато любові, але це величезна відповідальність. І ем, класно мати хороші стосунки з донькою і насолоджуватись, ну, або з сином, і насолоджуватись максимально цими стосунками, і зробити це можна тільки в тверезості, на мою думку. В залежності це робити набагато важче, і в залежності немає часу, ресурсу і сил на те, щоб дійсно знайомитись зі своїми дітьми і ділити з ними життя. От, тому я би не сказала кидайте заради дітей, але я хочу сказати, що Якщо ви кинете, ваші стосунки з дітьми вийдуть на абсолютно новий рівень, і ви будете дуже вдячні собі за це. І ваші діти, мабуть, теж будуть вдячні собі за це, вам за це. І потім, коли вони виростуть, у вас не буде цього бажання сказати їм: ага, я от заради тебе там щось, там, я тут заради тебе терпіла, а ти... Бо ви це робите не заради них, ви це робите заради себе, і ви зробите своє життя набагато якіснішим. От. І особливо це стосується матерів. Ну, по-перше, я мама, тому я кажу з свого досвіду про свій досвід. І я не знаю, як ситуації складаються у тат, але дуже велика є ще і напруга, ну, тиск на жінок в суспільстві, тому що ми живемо досі в патріархальному суспільстві, де переважно за замовченням жінка є ключовим, ключовою представницею від батьків і проводить більше часу з дітьми, і від неї вимагають цього, і є певний тиск на те, що мама має бути ідеальна. От, до пап стандарти, до татів стандарти набагато, ну, вимоги набагато нижчі. І через це багатьом жінкам дуже важко. Я розумію це. І мало того, що жінкам важко, бо вони мають е- забезпечувати побут, працювати, бути красивими, е- готувати і ще й повністю займатися дітьми. Я знаю, що в багатьох сім'ях саме так відбувається, і поколіннями так відбувається. І через це жінки схильні до того, щоб дійсно ем, розслаблятись через алкоголь, наприклад. І я дуже багато таких повідомлень отримала від жінок, які ем, мають дітей і дуже хочуть бути з цими дітьми, але вони не мають на це сил. Особливо зараз, коли дуже багато є внутрішніх, внутрішньо переміщених осіб, є дуже багато евакуйованих українок з дітьми, які лишились сам на сам з дитиною. Є дуже багато жінок, які вдома зі своїми дітьми, але чиї чоловіки на фронті, і там ще додається, окрім стресу за країну, ще є дуже багато болю і переживань за свою кохану людину, от, яка воює. І я хочу вам сказати, жінки, які мене дивляться, ну, чоловікам, звісно, теж, безумовно, просто я ж кажу, що я не знаю, наскільки я можу вас без, без, без ем, ем, безпосередньо підтримати в цьому питанні, бо ми ніби трошки маємо різні досвіди, але е, хочу сказати всім, насправді, кому це потрібно, що е, я з вами, я вас бачу, я вас чую, я вас розумію, я знаю, що це важко, я знаю, що це боляче, я знаю, що, ймовірно, е, всередині дуже багато сорому і за те, що було, і за те, що, можливо, досі відбувається, і ви не можете дати собі раду. Е, і я ніколи не буду... Е, я завжди трошечки на боці людей з залежністю, в тому сенсі, що я знаю, що ви проходите через дуже важкі стани, і я дуже співчуваю вам і співпереживаю кожній і кожному. Е, і я дуже хочу, щоб це все звучало не з позиції ем, зневаги і знецінення, і не з позиції ем, спроби присоромити когось, а навпаки, я, розуміючи, як це важко, я бажаю нам всім внутрішньої сили і мудрості, і бажаю вам, щоб у вас вийшло обрати себе. Не треба робити це заради дітей, заради коханої людини, заради батьків, заради суспільства, хто що скаже. Ви є у себе, і у вас є можливість зробити своє життя набагато більш якісним і класним, і стосунки з дітьми покращаться обов'язково. Ем, але вибір ваш і ваша відповідальність. А я тут для того, щоб ділитись своїм досвідом і сказати, що так, я теж була тією мамою, яка жартувала жарти про те, що ем, а ви ще, а ви ще подивіться на мою дитину, а ви ще дивуєтесь, чого я так багато п'ю. І так не має бути. Діти – це дійсно складно і непросто. І це багато відповідальності, і часто багато стресу, і болю, і дискомфорту. Але вони вже є. Вони вже є, і давайте брати від них <laughs> все найкраще. І це найкраще, воно буде проявлятись тоді, коли ми будемо дійсно присутними з ними і будемо чесними з ними, будемо е, відкритими з ними. І насправді, насправді, тверезість, вона трошки повертає в дитинство. Бо, як я кажу, що ми же коли були дітьми, ми же не потребували алкоголю для того, щоб розважатись і веселитись. І після того, як я протверезішала і ем, перестала постійно тягнутись по цей безкоштовний хай, по цей допамін е, хімічний, я почала набагато більше насолоджуватись простими речами і більше рухатись з дитиною, і могти просто Сидіти і робити нічого, або безкінечно слухати одні ті самі жарти, історії, або грати в настолки, або грати в бадмінтон, в який не виходить грати, бо ми просто подаємо одна одній і все. І робити ці всі штуки, які люблять робити діти, але діти люблять робити це щиро, з людьми, які роблять це з ними щиро, вони це відчувають. От. І це дуже круто. Дуже рекомендую. Тому всім гарного дня, кому треба тверезого. Дякую, хто досі зі мною. Поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться своїм досвідом, якщо хочете, я буду дуже вдячна, мені дуже це все цікаво. І я тут, якщо комусь потрібна підтримка. На зв'язочку.